Ох і негода! Дощ на дворі, вітер, ще й ноги промокли. Як би не захворіти. Апчхі! Ну от, мокли під дощем разом, по калюжах гасали разом, морозиво їли разом, а захворів лише ти. Чому ж така несправедливість? Іноді може здатися, що всі хвороби чіпляються лише до тебе. Насправді це не так. Не думаю, що мікроби і віруси обирають, на кого напасти. Вони штурмують усіх, хто трапляється їм на шляху. От тільки не в кожен організм вдається потрапити, адже на варті здоров'я стоїть імунітет. Щодня твій організм атакують мільйони мікробів. І маю сказати, налаштовані вони дуже войовниче. Добре, що твоє тіло має спеціальний захист, який невтомно бореться із чужорідними загарбниками. Називається цей захист імунітет. Уяви свій імунітет у вигляді величезного слона. Коли твій слон ситий і напоєний, він легко може розправитися із будь-яким агресором. Він здоровий і сильний, і з ним весело. Імунітет – це унікальна система захисту організму, яка невтомно бореться із чужорідними загарбниками. Та іноді твій слон, тобто імунітет, зовсім виснажується і втрачає сили. Природний захист ослаблений. А отже мікробам та вірусам легше потрапити у твій організм. Дорослі в таких випадках кажуть, що імунітет ослабився, знизився. Що ж робити? Треба його піднімати. Але як? Передусім слід подбати про своє харчування. Це один із найважливіших факторів. Аби захисник твого здоров'я, імунітет, був міцний та сильний, треба постійно підживлювати його вітамінами та корисними речовинами. Тож споживай багато овочів. Особливо корисними вважають броколі, червоний перець, моркву.
Багато енергії також дають фрукти, риба, зернові та кисломолочні продукти. А як же картопля фрі, хот-доги, пончики та солодка газировка? Гадаю, не варто вкотре повторювати, що такі продукти дуже шкодять здоров'ю. Ти й сам чудово знаєш, що жирна та смажена їжа забруднює організм токсинами і шлаками. Але ж картопелька така хрустка, пончики такі солодкі, а газировка ніби просить «випий мене». Як тут відмовишся? Ці продукти ваблять своїм ароматом, яскравою упаковкою, вони ніби кличуть тебе. Звісно, така їжа смачна, але не приносить користі здоров'ю. Якщо вагаєшся з'їсти чи не з'їсти, спитай у свого організму. Хто-хто, а він знає, що робити. Імунітет. Отже, заплющ очі і спитай у свого тіла, що зараз буде корисним для мене. Перед очима може виникнути образ продукту. Ти чекаєш, що це буде картопля фрі, а насправді бачиш яблуко. Прислухайся до свого організму та обирай продукти, потрібні йому. Тоді твоє тіло стане здоровим, а імунітет міцним. Не варто забувати і про достатню кількість рідини. Але пам'ятай, що газировка і соки з пакетів не втамують спрагу. Секрет у тому, що пити треба звичайну чисту воду або трав'яні чаї. Це природний засіб, що підвищує імунітет. Також зміцненню імунітету сприяє правильний режим дня. Ну сам подумай, імунітет – це ніби воїн, що стоїть на варті здоров'я. Він захищає твоє тіло від чужорідних загарбників. А що потрібно хорошому воїну? Вдосталь їжі та сну. Якщо солдат не виспиться, не отримає вчасно обіду та відпочинку, він не зможе добре оборонятися. Тож якщо ти півночі сидиш за комп'ютером і не висипаєшся, твій імунітет неодмінно ослабиться. Відведи на сон у своєму розпорядку не менше восьми годин. І ще годинку на фізичні вправи. Імунітет. Аби відбивати постійні атаки ворога, імунітет має бути сильним і міцним. А отже, його треба тренувати.
Починай день із ранкової зарядки і закінчуй пішою прогулянкою. Можна записатися в спортивну секцію або на плавання. Але тут важливо не перестаратися. Прислухайся до свого організму. Якщо в тебе хороший сон, апетит, ти швидко справляєшся з уроками, ще й вистачає часу на тренування, все добре, можеш продовжувати. Та якщо ти погано їси, вдень позіхаєш, а ввечері навпаки не можеш заснути, це перевтома. А отже сигнал про те, що треба зменшити навантаження. Втома і поганий настрій – головні вороги імунітету. Коли ти переживаєш погані емоції, вони навалюються на тебе важкою ношею. Імунітет не зможе довго тягнути такий вантаж. Рано чи пізно він виснажиться. Хвилюєшся через контрольну? Твій імунітет слабне. Боїшся отримати погану оцінку? Стає кволим і вразливим. Гніваєшся та злишся? О, здається, він зовсім зачах. Час вмикати хороший настрій. Позбавляйся нехороших почуттів. Вчися бачити прекрасне в буденному. Красива квітка, синє небо, усмішка друга – все це привід для радості. Світ зовсім не сірий, як іноді здається. Він переливається різними барвами. А ще допомагає така вправа. Уяви навколо себе велику прозору кулю. Вона настільки міцна, що крізь неї не можуть проникнути ні віруси, ні образливі слова, ні поганий настрій. Час підбити підсумки. Аби твій імунітет був міцним і сильним, як слон, тобі слід дотримуватися наших корисних підказок. Стеж за правильним харчуванням. Споживай багато овочів та фруктів, достатню кількість рідини. Додай до раціону рибу, нежирне м'ясо, сири та кисломолочні продукти. Дотримуйся режиму дня. Спи не менше восьми годин на день. Не забувай про фізичні вправи та відпочинок. І, звісно, радій життю. Тоді ніякі віруси і мікроби тобі не страшні.